Или
Друзі, вітаємо вас! Ми вирушили з нашою місією за ресурсом у Київську область. Так що з Костянтином ми вже в дорозі. Вітаємо всіх вас і будемо вдячні вам за ваші молитви. Хай коротка, але від щирого серця, щоб у нас була хороша дорога і туди, і назад, і щоб ми могли е, взяти там те, за чим ми їдемо, щоб могли встановити такі дружні партнерські стосунки на довгий, тривалий проміжок часу, і все було дуже добре. Тому благословляємо вас і моліться за нас, щоб все вдалося. Ми віримо, що так воно і буде. Хорошого всім дня і Божого благословення.
Мальований, бачиш, вон тудой.
Ось вони, Карпати! Мальовничий край, під'їжджаємо.
Так давайте же, друзья, мы готовы к встрече будет.
Трошки дороги мальовничої.
Господа Христа, чтоб могли и ты, и я. Но я знаю, встреча будет
Встреча будет!
Небесного Отца. Там намного лучше будет среди чуда без конца.
А вы, наверное, дали. Всем поселком, понял?
Замовив собі на заправці саме от курячий бульйончик з м'яском. Чому? Тому що не дуже добре себе почуваю, застуда. І ще з дитинства батьки навчили, що якщо захворів, треба взяти курячий бульйончик замість усіх там цих таблеток, антибіотиків, тому що курку на, на птахофермі її накачують уже там всіми антибіотиками, всіми цими ліками, і, а потім її виварюють, і ти вже це вживаєш, і воно тебе вже лікує і допомагає тобі. Класно.
А скільки треба часу, щоб якби на відновлення після бульйончику?
Сразу ефект приходить, да.
А, то есть бадьор- бадьорить одразу, так?
А якщо, якщо взяти ще курячі, курячі нагетси, ну, курячі нагетси — це те ж саме корисне.
Угу.
Це коли от на птахофермі вже їх е, беруть залишки, оці всі там хрящики, пупи, ну, інші там частини, гузна всякі там. Це саме там от концентрація цього корисного, і це все роблять у фарш і нагетси. І разом це такий, от, ну, і імбірний чай. Да.
На додаток.
На додаток, да.
Добре, дякую. Рецепт запишемо, коротше.
Да.
Супер. Будемо знати, дякую. Це дуже корисна інформація.
Короче, мы подъехали к отелю, в котором мы будем жить. Тут большая такая парковка. Запарковались, короче, вход еще мы не поняли где. Я так понял, где-то здесь.
Сейчас мы у него будем ломиться. Друзі, описую ситуацію. Значить, ми знаходимося в славному місті Козятин біля готелю Полінарія.
Да.
От, е, ситуація яка? Ми приїхали сюди аж із Закарпатської області, бо їдемо в Білоцерківський район, там ми завантажуємося завтра гуманітарною допомогою. Значить, з- е, ми запізнилися, про що попередили, всього лише на півгодини до...
На п'ятнадцять хвилин.
На п'ятнадцять хвилин, не на півгодини, на п'ятнадцять хвилин до закриття ресепшену.
Ми приїхали без п'ятнадцять.
Про що ми попередили адміністратора, чи хто там, в общем кажучи. І е, навкруги вісімдесят кілометрів в букінгу, коротше, нічого немає, готелів там або іще щось. І тупо від нас відморозилися, закрив трубку ніхто не бере.
Трубку ніхто не бере.
І ми серед ночі в славному місті Козятин, до речі кажучи, в шоу «Розсміши коміка» там е, легендарний український комік е, Ко- е, Вася Харізма, він казав, що на пероні е, касіру на вокзалі глухоніма дівчинка півгодини показувала голу попу, щоб пояснити, що їй потрібен білет в Козятин. То це правда. Так от, значить, готель Полінарія. Люди, короче, може, он їх нас кинули.
Кинули нас. Нас просто кинули.
Ми рекламуємо готель Полінарія і адміністрацію цього готеля передаємо вам привіт від волонтерського капеланського руху України. Будьте щасливі, молодці.
Красавчики, дякуємо, поїхали, да.
Чем, короче, интересное путешествие, что мы с Костяном сейчас за вот эти полчаса побывали в Житомирской, Винницкой и где?
Ну да. И в Киевской.
И в Киевской областях. А вы так можете? Вам слабо так вот? Да какие полчаса?
Потому что тяга переночевать хоть где-нибудь, найти отель.
За десять, за десять минут, короче, в трех областях побывали.
<laughs> Ну не за десять, как бы, ну за тридцать, но все же.
Вот, да. Вот учитесь, люди, учитесь, как надо именно путешествовать. А спонсоры, которые помогают разным мега благотворителям в Украине, обратите внимание на пацанов, которые могут за полчаса три области объехать. Это Константин Микуцкий и Александр Дорош. Скромно, но до каких пор мы будем молчать о правде? Миссионерская поездка. Белый лебедь на пруду, а нас не видно, качает павшую звезду на том пруду, куда тебя я приведу. А белый лебедь на пруду качает павшую звезду на том пруду, куда тебя я приведу. Песня называется «Я куплю тебе дом» в этом, у пруда в Закарпатье.
Закарпатье.
Сейчас скидываем в группу фотоотчеты. Бердичів нормальний топчик, нормальне місто. Ночью прийняли.
Вообще нормально, нормально, все окей.
Все, Бердичів молодці, не то що Козятин. Може, Козятин класне місто, но это у вас готель вообще отстой. Еще нормальний номерок. І ще в два рази дешевше, так що Козятин, Козятин, э, Бердичів топ. И был вечер, и было утро, день второй. До свидания, місто Бердичів. Ми майже файно провели тут час у вашому готелі. Готель класний. Стінки тонкі. Вот. Е, шум, да, шумоізоляція погана, але персонал привітний.
Шумоізоляція дуже погана, погана дуже.
Кавусею на, напоїли, дорогу провели, коротше кажучи. А зараз.
Водичка мокра і ще й тепла.
О, да. Зараз початок на восьму. Короче, начало восьмого по восточноукраинскому диалекту. Едем в путь. Э, следите за развитием событий. А где-то в Крыму девочка в розовом сарафане. Я под...
Где-то, короче, <laughs> мы с Саньком в селе в каком-то, короче. Ну, прикольно, знаете, такое ощущение дуже незвичайно. І люди інакші. Вот. Ну, классно такое, как в детстве, десь с батей поехал, короче, в подорож. Да? Прикольно.
Да.
Заправляемся до полного.
И одновременно заправляємося на заправці, як...
І сейчас будем пити каві. Покажи, яке сонечко. Файне.
яку, яку монтують прямо зараз. Так, сонечко, де воно сонечко? От воно, сонечко встає. Ми вже приїхали в такий великий склад, де зараз будемо завантажувати. Брати і сестри служать тут, які сьогодні поділяться з нами. Слава Богу, ми дякуємо Богу за таку можливість. Так що все вдається з Божою допомогою. Ну, продовжуємо. Так, відгрузочка. Слава Богу. Слава Богу, друзі! Завантажилися.
Завантажилися, все добре.
Добре, дякуємо братам і сестрам, які роблять цей труд, завдяки яким це можливо. Подивилися в одному ящичку, що всередині. Добрий набір, слава Богу. Так що їдемо вже в зворотньому напрямку, вже повертаємося.
Да, насправді дуже цікавий склад такий, незвичайний, скажу. Тому що я багато де був. Значить, сидять жіночки такі літні, є й молоді, але переселенці теж з Донецької області. І це дуже так Мене підбадьорює, бо наші люди допомагають в цьому теж, працюють. От вони дуже великою кількістю людей в дев'ять на ранку приходять на роботу, як би кажучи, і пакують ці пакуночки. В них дуже багато такого сир'я. От, і вони вже готують готові коробки, пакують їх на палети, і от такі люди, як ми, приїздять до них заздалегідь, які записалися і отримують допомогу. Так що це дуже добре, що є такі люди, яким не байдуже, що відбувається в нашій країні. От, ну і взагалі, це супер, це круто.
Що робимо добро разом, все буде добре. І, до речі, це свідчення, що у нас вже закінчилося все, ресурс закінчився. І так сталося, що Бог посилає нам от такі контакти ще. Так що... Ми...
Так що слава Богу.
Да, да. Отака цікава дорожка, доріжка через лісок. Ми їхали по ній вночі. Такий вона мала вигляд дивовижний. Інколи дерева між собою переплітаються в таку єдину арку, що накривають дорогу повністю собою. Через ліс. Цікаво так. Зараз вдень по-інакшому вона виглядає. Ну, от такі от перехрестя дерев. Коли доїдемо, можливо, до такого місця, ще засніму, як це виглядає.
За наши его имя Слово Божье. Царь царей, сидящий на престоле, Он грядет, Он первый и последний. Подними свои руки, церковь, скажи. Скажи.
Прям как стена, да, Ля?
Да.
Травяная. Класс.
Коридор.
Вообще, здесь просто шикарный вид. Супер.
Коротше кажучи, документальний фільм про подорож місіонерів-волонтерів буде довгий. Але воно того варте. О, тут такий.
Просто смикається. Дивись, арка. Поїхала машина, хліб і любов. А давай со звуком сели. Короче, братан, сюда мы за... А зачем?
Та уже говори.
Короче, заехали мы сюда вчера вночі. И сразу закрались мысли, мы вообще в правильном направлении едем.
Что мы находимся в фильме «Поворот не туда».
Да, потому что ночью воно виглядає вообще зовсім. Зараз тут арка, да, из деревьев такая, а ночью просто как будто бы ты в тоннеле в деревянном едешь, ни одного огонька, связи нет, тут вообще, до речі, не ловить зовсім, ні одної палочки немає інтернету.
Я думал, что где-то в свете фар, вот в этом туннеле посреди дороги, перед нами предстанет женщина в белой одежде в пол с напущенными на лицо волосами. <laughs> Так, ну все, начало развидниваться немного. Друзі, славне файне місто Вінниця і легендарний рибний базарчик. Зараз ми подивимося, що тут є, а є тут багато чого цікавого, що можна скуштувати і з собою взяти. Короче, понеслася. Ух! А, что делается, что творится. Но я знаю, зачем я пришел. Я пришел за икорочкой жареной.
Я понял, хорошо.
Хорошо, я посижу. Короче, що ранок виїхали ми з Саньком, десь ми їдемо, заскочили на заправку. Он говорит, слышь, давай, говорит, короче, нормально еды поїмо, да, братан? Ну, короче, мы такие, что нам, взяли, короче, спочатку це, взяли вот водички, вот, все, пьем, все натурально, а-ля натурально.
Поляна, да.
Да. Ну, короче, потом не удержались, короче, взяли вот это вот, вот такого. Думаю, ладно, бог с ним уже, типа, по сладенькому пройдемось. Ну, короче, потом Остапа понесло, типа, картошечка фри, картошечка фри. Мало нам было, мало, но мы такие уже по натуральной пище пройдемся.
Да.
От. Оце, оце, от, оце найкраще, чим даже наггетси. Там є все.
Да.
Там є абсолютно все. Ну і без кави ніяк. З корицею доста. Доста кориці там насипать, щоб вообще твой день задався. Так що ми їдемо додому.
Ну, імбирний чайок. Імбирний чайок.
А імбірний чайок у Сані там. Короче, це я. Все, ми вирішили, будемо, короче, знімати ролики і робити канал, короче, на стосовно здорового питання, короче, саме здорова пища, що ми вам зараз показали. Так що рекомендую зранок починати з картошки фрі, бургерів і на і наців.
І нациків.
На, і наців.
Трошки, друзі, хочу поснімати для вас файне місто Тернопіль. Все в будівництві, все. Костянтин там уже п'є водичку, трошки з дороги покажу. Все строится, все в строительных лесах, все в домах, в новостроях. Короче, инфраструктура развивается, город строится. Будем по району, может, тоже ехать. Покажу. А, Ивано-Франковск строится, а, Тернополь строится, Львов строится, Мукачево строится, Закарпатье, Ужгород строится. И что интересно, что интересно, все это строится, развивается, леса строительные, жилые комплексы строятся. Донбасс наш немножко ломается, разваливается при всем том, что тут все строится. Мы, конечно, как бы радуемся за людей. Но интересная штука. Вчера мы вот читали уже в отеле одну информацию про финансовый эквивалент полезных ископаемых под разными областями Украины. И там, ну, по нескольку десятков, по нескольку десятков миллиардов долларов там под каждой из областей Украины, кроме трех.
Да, да, читали, читали.
Под каждой из них там а, залежи на триллионы, десятки и сотни триллионов долларов. Это, угадайте, какие? Донецкая, Днепропетровская и какая еще там была? Я не помню. Запорожская вроде, да?
А, <clears throat> Донецкая, Луганская.
Днепропетровская, и, и Луганская, Донецкая, Запорожская, Днепропетровская.
Луганская. Четыре области.
Четыре области. Поэтому, ну, такие мысли, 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 почему именно там такая жесткая война у нас. Весь город симпатичный такой, красивый, а, опрятный.
Я понял. И еще скажи мне, что-то еще нужно, потому что э, ну, они будут формировать большую машину, все, что вот то они должны привезти, да.
Весь Тернополь строится, весь в новостройках. Старые дома ремонтируются, новые строятся.
Какие уголки? Э, плинтуса? А, угол внутренний, угол наружный, соединители, да? Смотри, друг, что нужно сделать? Надо, короче, взять, допустим, комнату. Комнаты у нас очень похожи, да? Вот.
В общем, про здоровое питание продолжаем. Наггетсы, картошечка фри, там бульоны антибиотические, вот эти вот.
Так, кстати, это третий выпуск наш уже, третий.
Да. В общем, все нам помогло, и теперь, э, теперь вот. Теперь боржоми.
После, после наггетсов обязательно, обязательно нужно выпить по бутылочке боржоми, да.
Да. На здоровье.
Мы, мы здесь, короче, подъезжаем
До, стри... до Стрия.
э, к Стрию, короче, ну, уже Львовская область. Э, по короткой, это что значит по короткой?
Друзі, зараз покажу вам таку дуже цікаву церковну споруду. Це храм а, греко-католицький. Так, ой, чуть-чуть різкость наведу. Він так нестандартно побудований. Зараз ви побачите. Це нова така споруда. За що мені подобаються греко-католики, вони відходять, дозволяють собі відходити від якихось шаблонів. Дивіться, як оригінально виглядає церква, церковне приміщення.
Душа моя в Бозі, ти постійно дивися вперед. Буде радість і горе в дорозі, клич до Бога, Він поміч тобі. Вже недовго йти по стежині, бо настає кінець небеса, небеса. О, дорога душе, Господь з тобою, своїми силами не переможе зло. Будь поруч з ним, бо під його рукою Завжди відчуєш радість і тепло. Земне життя дочасне і марнотне.
Отличная песня, наверное, началась.
Трошки поміняли музичку. У меня такая ассоциация, такие викинги с этими, со щитами, с мечами.
Сейчас будет наступна, почекай, бо ця вже закінчилась.
Да, доступно сейчас включим тоже. Не, ну красиво, а? Красиво же.
Дуже, дуже, дуже.
Только начинаю снимать красиво, и ракурс меняется. Чуть-чуть. Эй. А взагалі півтори тисячі кілометрів. Ми так прокатилися трошки. Ну то небагато, насправді кажучи.
Закарпаття, братик. Оці ліси — це чиста класика.
Вітаю, друзі, слава Богу. На годиннику дев'ятнадцята тридцять і ми вже в Мукачево. Ми повернулися.
Все добре.
Дякую всім за молитви. Те, за чим ми їхали, все вдалося. І я сподіваюся, ми думаємо так, що це буде у нас довготривала така співпраця.
Так і буде.
І дякуємо Богу, що Він нас не полишає. Тому всім дякуємо, хто переживав, хто молився, все добре.
Дякую, да, хто підтримував.
Ми вже на місці.